Так, тут трошечки я змінила нашу кухню. Отже, це вид зверху, посередині острів. Тут, от, там, де у нас раковина, у нас буде вихід раковини ось тут. Посудомийну машину я поставила сюди 900. Раковину також 900. І тумба тут також 900. Острів 3 метри, от тут острів взагалі 3 метри, от він так стоїть. Під островом тут у нас скло, точніше дзеркало, і тут дзеркало. Типа створює парящий ефект. Тут у нас також дзеркало внизу на цоколі. Ну, я намалювала поки що, типа як підлогу, але має бути дзеркало також, щоб був парящий ефект. Так, в цій шафі холодильник. Це у нас такий, типу, пінальчик за дзеркальним напівпрозорим фасадиком, який відкривається. Тобто тут всередині підсвіточка ще буде, можна включити, воно буде просвічуватись, виключити буде як дзеркало. Так, тут у нас це також це дзеркало і це дзеркало. Тут у нас ідуть панельки, вони йдуть, ну, ніби так два ряда, один ряд, одна панелька, ДСПшка точніше, і там з кроком 5 см робимо ще зверху ДСПшки, і під цими ДСПшками через одну тут знизу буде підсвіточка виходити, така точкова. Ну, я так схематично зобразила такими 5 на 5 см. Така, типу, буде декоративна підсвіточка якоїсь рослини або ночничок, щось таке. Отже, тут у нас це проекція нашого проектора. Проектор має бути десь ось тут, на поличці стояти, або от за якимось з цих фасадів, які можна відкрити і дивитися проектор. А отже, так, тут у нас банкеточка, така кушеточка, ширина її 500. От, висота тут знизу до підлоги 300, взагалі це 400 її висота, така паряща. Можна її зробити або парящою, або також на такому дзеркальному закінченню зробити, щоб вона виглядала хоча б парящою. Якщо там не буде технічної можливості її зробити там повністю парящою. Так, що у нас тут ще? Що тут духовка? Це, ну, вбудована, це мікрохвильовка також вбудована. Тут у нас такий, які 30 см буде карговий, не таке велике. Варочна панель також у нас 900 см. Ну, типу, по бажанню можна менше. Просто ми хотіли дві, але можна 900 так зробити, як ви казали. Просто там додатково ще буде, типу, збоку тут от такі панельки, які об'єднуються в одну, типу, як для гріля. І витяжка 900. Ну, там, в принципі, витяжку можна будь-яку, але, типу, нішу можна 900 зробити. Ось так. Тут у нас шторка. Я чисто теоретично не дуже розумію оцей звідси, типу, об'єм до сюди і звідси до сюди. Ну, я так умовно я так подивилась на кресленнях. Типу тут якийсь прохід, тут прохід і тут вихід в двір чи щось таке. І вони приблизно один напроти одного. Тобто тут шторка буде, тут просто прохід. Кухня у нас паряща, і вона також на такій же висоті 30 см, як і тут 30 см. Так, ці заокруглення можна зробити з акрилу, або, ну, якщо їх не можна зробити з акрилу, то тут нижче, отут, от, тут буде просто МДФ. Якщо можна, то робимо з акрилу тут заокруглення з одної з іншої сторони, 10 см радіус. І тут фасади також, якщо можна, типу, завершити їх акрилом.
Мама, привіт!
<laughs> Так, і от приблизно так воно все виглядає.